Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Ділянку залізниці Березине-Бесарабяска відкрили для руху вантажних поїздів до Молдови. Пасажири Укрзалізниці продовжують скаржитися на брудну постіль у поїздах. У Гайвороні планують відновити унікальний вузькоколійний тепловоз. Про ці та інші залізничні новини більш докладно далі в огляді. Спочатку хочу подякувати всім глядачам каналу «Залізні магістралі», які брали участь у зборі коштів для благодійного фонду «Мирні поля України», який, в свою чергу, купував тактичні засоби для українських військових. Нагадаю, що у 2022 році канал «Залізні магістралі» спільно з фондом започаткували випуск поштових марок, присвячених роботі залізничників в умовах війни. Кошти від продажу марок були використані фондом для придбання тактичних засобів, що згодом передали військовим Збройних сил України. В рамках акції вдалося загалом зібрати 40 тисяч гривень. Оскільки військові часто перебувають у польових умовах і не мають доступу до чистої питної води, фонд придбав для одного з підрозділів портативний фільтр для очищення річкової води. Також для якісного доступу до мережі інтернет волонтери придбали базу Starlink, що також відправилася на передову. Збір благодійних внесків триває, адже Збройні сили України продовжують боротися із ворогом і потребують підтримки. Так, у 2023 році вийшла нова серія поштових марок «Евакуаційний поїзд Ірпінь-Київ. Рік незламності». Аркуш містить 6 марок із зазначенням назви поштового оператора «Укрпошта», номінал та інші атрибути. Подробиці щодо участі в акції та придбання марок за посиланням в інстаграмі, яке ви знайдете в описі цього відеоролика. Залізничний прикордонний перехід Серпнева-1 Бесарабяска таки відкрили для руху вантажних поїздів. Нагадаю, що це ділянка україно-молдовського кордону. Влітку 2022 року українська сторона відновила ділянку залізниці між станціями Березине та Бесарабяска, і таким чином з'явився ще один транспортний міжнародний коридор.
В Укрзалізниці повідомили, що ділянкою Березине-Бесарабяска вже ходять вантажні поїзди на Молдову. У компанії зазначають, що новий маршрут дозволить збільшити обсяги експортно-транзитних вантажоперевезень у напрямку портів Рені, Галац, Джурджулешти до 4-10 мільйонів тонн на рік. Ділянку залізниці Березина-Бесарабяска закрили наприкінці 90-х років через відсутність вантажообігу. У 2022 році Укрзалізниця відбудувала 20 кілометрів залізничного полотна. 22 серпня відбулося урочисте відкриття ділянки. Проте новий маршрут протягом 7 місяців не використовувався через відсутність прикордонної інфраструктури.
Нагадаю, що 17 лютого 2023 року Укрзалізниця відкрила ділянку Нижанковичі, Хирів, Старява, Смільниця, що біля польського кордону. Колія має європейський стандарт. На цей час відновлена залізниця не використовується через відсутність належних умов для роботи прикордонних органів.
Тим часом на станцію Рава-Руська, що у Львівській області, прибув перший тестовий поїзд із Польщі. Нагадаю, що у 2022 році Україна відновила євроколію від кордону до станції Рава-Руська протяжністю більше 8 кілометрів. У перспективі залізниця стандарту 1435 мм дійде до станції Брюховичі, а потім до Львова. Час реалізації проекту 18 місяців. У Міністерстві інфраструктури раніше повідомляли, що після тестових рейсів польській стороні знадобиться декілька місяців для розгортання повноцінного митно-прикордонного контролю. Потім від станції Рава-Руська потяги будуть ходити до Варшави.
Британська компанія Network Rail Infrastructure передала безкоштовно Укрзалізниці будівельну техніку. До переліку засобів входять екскаватори, модульні мостові прольоти, опорні конструкції, інструменти, техніка для обробки вантажів. В Укрзалізниці зазначили, що 5 нових екскаваторів отримає філія Центр будівництва та ремонту інженерних споруд, яка проводить роботи з відновлення інфраструктури, зокрема на деокупованих територіях України. Одну одиницю техніки для навантаження та розвантаження вантажів буде передано філії Центр транспортного сервісу «Ліски».
І повертаємося до теми сервісу на залізниці. Пасажири поїздів далекого сполучення, там, де є спальні місця, на жаль, продовжують отримувати постіль із забрудненнями. І під час одного з останніх випадків пасажиру навіть довелося розкрити 10 пакунків із постіллю для того, щоб знайти чисті постільні речі.
У поїзді Полтава-Чернівці пасажиру видали 10 комплектів із брудною білизною. За правилами, якщо пасажир виявляє брудну постіль, він має право замінити її. Цим правом скористався пасажир поїзда номер 150 Полтава-Чернівці. 2 квітня 2023 року під час рейсу було розпаковано 10 комплектів із білизною. В кожному комплекті виявили брудні речі. На відео демонструється розпаковка 7 пакетів. Коли пасажир дістався 10-го комплекту білизни, до вагону навідався начальник поїзда. Поїзній бригаді довелося складати акт. Варто зазначити, що постіль, яку показано на відео, було введено в обіг у квітні 2021 року. Таким чином, простирадла перебувають в обігу 2 роки, і за цей час їх необхідно було замінити.
Нагадаю, що у 2023 році Укрзалізниця оголосила тендер на купівлю постільних комплектів у кількості 37 538 на суму 24,5 мільйона гривень. А от пасажири потягу Харків-Ужгород могли спостерігати з вікон вагонів фаєр-шоу. У мережі розміщено відео, де можна побачити, як у темряві за вікном летять іскри. Одна з версій появи цього своєрідного феєрверку – вигорання мастила та кіптяви у турбіні тепловоза, який тягнув поїзд. У Гайвороні відновлюють унікальний вузькоколійний тепловоз ТУ-4, один з останніх в Україні. Машина була збудована у 1972 році на Камбарському машинобудівному заводі. До 90-х років тепловоз працював на одному з промислових підприємств Гайворонської вузькоколійної системи. Згодом локомотив передали на роботу до вагонного депо. Останні 20 років тепловоз зберігався як законсервований в ангарі на станції Гайворон. За цей час вандали поцупили деякі запчастини та елементи. У березні 2023 року локомотив перемістили на територію депо. Наразі триває пошук комплектуючих деталей, щоб тепловоз набув аутентичного вигляду. Згодом планується відремонтувати агрегат і ходову частину. Ну а тим часом 15 квітня у Києві відбудеться відкриття 70-го сезону дитячої залізниці. Офіційно це мала південно-західна залізниця, що є позашкільним навчальним закладом. Вихованці залізниці проходять не лише навчання теоретичне, але й практичне. Разом з цим на залізницю запрошують відвідувачів, які можуть здійснити поїздку на поїзді. Графік роботи дитячої залізниці в Києві у квітні, травні, вересні та жовтні по вихідних. У літній період з четверга по неділю. Вартість квитків для дітей від 50 до 100 гривень, для дорослих від 100 до 150 гривень, залежно від класу вагона.
Дякую всім глядачам, які надсилають новини про транспортні події. Нагадаю, якщо у вас є цікаві повідомлення на залізничну тематику, надсилайте їх за контактами, які ви знайдете в описі цього відео. Також хочу звернутися до глядачів з проханням про підтримку каналу «Залізні магістралі». Це можна зробити звичайними доступними функціями. Це вподобайки, коментарі під відеосюжетами, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси. Бажаю всім глядачам у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!